Dacha T V, вітаю вас, друзі. Ну що, подивимося. Вчора підсаджували ми маток. Е, відразу покажу вам, як е, взнати, чи прийняла сім'я матку, чи ні. Давайте вам наглядно, наочно. Наочно. Так. Міль. Дивимося. Е, бджола спокійно себе веде. Це означає, що матка прийнята. Її ще не випустили. Ну, ми допоможемо. Ми допоможемо. Ми це все допоможемо зробити. Зрозуміли, да? Я відкриваю отак. Все. Матка пішла. Матка пішла. Все. Забираємо. Ще трохи не догризли. Трохи не догризли, але вже відпускали. Так. Матка пішла. Плідна в нас матка. І матка вже пішла сіяти. Будемо слідкувати за цією сім'єю. Так. Зрозуміли, да? Якщо е, не нападають на маточку, давайте ще на одній сім'ї вам покажу. Є в нас ще одна. Також, я думаю, не випустили, але вони її. Оце в нас ще одна. Ліземо. Так. Спокійно ведуть, сидять біля неї. Так. Ніхто не нападає. Зараз візьму ж чимось. Не можу дістати.
Так, дивимося. Ще тут. Матка ще тут. І робимо ту ж процедуру. Відкриваємо і випускаємо. Все. Матка пішла. Матка пішла сіяти. Побачили, да? Не догризли вони нічого. Так, це забираємо. Матка всередині. Чудово. Сьогодні вони вже почнуть сіяти. Сьогодні почнуть сіяти. Через тиждень-два поліземо, я вам покажу, на якому етапі розвитку наша сім'я. Все, друзі, до зустрічі.